Навіть у вирі воєнних подій, коли кожен день несе нові виклики, Горішні Плавні залишаються містом, яке цінує знання та культуру. Завдяки спільним зусиллям міської адміністрації та працівників центральної бібліотечної системи, книжкові полиці громади постійно поповнюються новими виданнями.
Я вважаю, що питання освіти і культури навіть у військовому стані вони залишаються пріоритетними. Тому виділили сто тисяч гривень на поповнення нашої бібліотеки, центральної бібліотечної системи. Це література і для дорослих, і для підлітків, і для дітей. І намагаємось кожен рік виділяти фінансування під закупівлю нових книжок. Окрім того, керівництво Центральної бібліотечної системи, вони намагаються приймати участь у грантових проєктах і отримують ще десятки примірників різної літератури в якості гранту. І ми це питання схвалюємо, тому що ну, зараз дуже багато різної літератури і ціни на книжки, я сам купую часто, це може бути і чотириста гривень, і п'ятсот, а може бути і півтори тисячі за один том. І зрозуміло, що не кожна родина може там дозволити собі купити таку книжку. А ми надаємо таку можливість читати через центральну бібліотечні системи.
Книга – це двері у світ нескінченних можливостей, а бібліотека – це ключ до цих дверей. І сьогодні для читачів бібліотеки Горішніх Плавнів й філії комунального закладу відкрито нові горизонти.
З радістю хочу представити нову літературу, яка надійшла в комунальний заклад «Централізована бібліотечна система». До Всеукраїнського дня бібліотек ми отримали від міської влади подарунок сто тисяч гривень, і на ці гроші ми закупили нові книги. Хочу подякувати міській владі, зокрема Дмитру Геннадійовичу Бикову, за те, що в ці важкі часи він пам'ятає про те, що треба поповнювати фонди бібліотек і наскільки це важливо, бо я думаю, що поки є культура, є нація. Тому це дуже важливо, якщо в когось буде питання, а чого під час війни книги, то відповідь проста. Ми існуємо, поки є культура, а література – це частина дуже вагома.
Тому ми з радістю отримали ці нові книги і чекаємо ще продовження поповнення, але не витримали і хочемо показати, порадіти тої частині, яка вже надійшла до бібліотеки.
Нову літературу підбирали за запитом читачів.
Ми знаємо, що вони люблять, ми знаємо, чого їм не вистачає. У нас є книги незадоволених попитів, які ведуться у всіх бібліотеках, філіях і центральній міській. І ми розуміємо, чого не вистачає нашим дітям за шкільною програмою. Тому, коли ми підбирали літературу, всі ці критерії були враховані. Зараз дуже на часі всім цікаво знати, що взагалі відбувається з, і зі штучним інтелектом, наскільки він цікавий, наскільки він вирішує питання життя, наскільки він допомагає в творчості. Звичайно, ми багато чого вже бачимо, але зайвий раз прочитати про це і дізнатись більше ніколи не, не буває зайвим. Тому ось ми представили три книги Олександра Краковського «Як генеральний штучний інтелект змінює світ», «Код творчості», як штучний інтелект учиться писати, малювати і думати, і «Нове мислення від до штучного інтелекту, наука і технології, як змінився наш світ».
З особливою увагою бібліотекарі поставилися до побажань всіх читачів і підібрали книги, які допоможуть не лише відпочити і насолодитися читанням, а й розширити кругозір. Тож, хто їх шукав раніше, тепер тут знайде і книги про мистецтво, які допоможуть поринути у світ краси та гармонії.
Те, що ми змогли знайти, це видавництво Старого Лева порадує наших читачів, порадувало нас серію книг про художників. Це Караваджо, це Ван Гог, це Далі. Книги видані, ви бачите, такі досить міцна палітурка така. І тут ми бачимо така ніби мозаїка, яка складається з біографії письменника, з його переписки з братом і репродукції його картин. Ну, як на мене, вона і видана дуже цікаво, інформації багато цікавої, і для людини, яка любить Ван Гога, тут буде безліч цікавої інформації. Трошечки в іншому стилі видана книга «Це Далі». Це, мабуть, більше для підлітків або для тих, хто любить комікси, бо тут вставки зроблені у вигляді коміксів. Мабуть, сьогоднішнім нашим підліткам більше цікавіше і доступніше сприймати інформацію так. Хай буде так. Головне, щоб людина, яка бере цю книгу в руки, отримала інформацію, задоволення і зрозуміла письменника, про якого зараз в цій книжці йде мова.
Багато надходжень й зарубіжної літератури.
Ми знаємо вже давно цю письменницю Донну Тарт. Вона є володаркою багатьох премій. Зараз у нас «Маленький друг» книга, будь ласка, ми її отримали. Луїза Пенні, це також дуже відомий автор на сьогодні, він на устах у багатьох. «Хід королеви», Тевіс також дуже відома на сьогодні книга, і вона читаємо і питаємо. Лю Цисінь. Ми купили три книги цього автора. Вони також дуже цікаві, вони запитуються і, наскільки я пам'ятаю, по цих книгах вже зроблено фільм.
У бібліотеці Горішніх Плавнів розквітнув справжній книжковий рай. Серед нових надходжень ви знайдете все, що забажає ваше серце – від захопливих фентезійних світів до яскравих сторінок манги. Українські автори подарують вам незабутні історії, а японські майстри коміксів перенесуть вас у світ неймовірних пригод.
У нас є нові манги. Ви знаєте, що у нас діти в місті їх уже знають, читають і запитують. Ми закупили дві серії манги «Ательє чаклунських капелюхів». Цікаво, ви знаєте, читаються, але це, мабуть, дуже цікаво для нового покоління, бо для нас воно трошки незвично, а їм це цікаво і зрозуміло. Це комікси, які читаються трошки не в звичному форматі. Книга, як ми кажемо, задом наперед, так? І наприкінці навіть є послідовність прочитання і послідовність роздивляння картинок. Якщо скучно і мозок трошечки засипає, то я думаю, можна в руки взяти мангу і подивитися, як це робиться, і трошечки відійти від стереотипів.
Перлиною колекції нових книг стала велика книга про Україну. Книга, яку ви зараз бачите на екрані, за мотивами другого кола експедиції Україною, що тривала протягом дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять першого років.
Ми її купили тому, що коли цю книгу дивишся, тут є міста нашої країни, яких вже нема, яких просто вже нема через війну.
Загалом бібліотека готується зустріти читачів та читачок трьохсот сімдесяти п'ятьма новими книгами, кожна з яких несе у собі світ пригод, знань та емоцій. І вже зараз, переступивши поріг бібліотеки, ви можете зануритися в теплі обійми двохсот сорока чотирьох нових історій, що чекають на полицях. Звичайно, кілька книг придбані у повторах, адже поповнюватимуться й фонди філій. Водночас це не єдина новина, якою читачів можуть потішити бібліотекарі Горішніх Плавнів.
Ми зараз працюємо. Бібліотека за принципом, в бібліотеці зайвих книг не може бути. І чим більше книг нових, тим більше це класно і для наших читачів, і радіємо ми, як бібліотекарі, що ми можемо запропонувати нашим містянам нову літературу. Тому у нас зараз є таке правило, всі бібліотекарі беруть участь у всі, будь-яких розіграшах, акціях благодійних, які проводять через інтернет наші, в тому числі видавництва книжкові. Вони зараз проводять їх дуже багато. Там є певні, певний алгоритм дій, ми це все витримуємо.
І іноді отримуємо одну, дві, три книги і радіємо, бо це також є подарунок. Але цього разу у нас була рекордна кількість отриманих книг. Це видавничий дім «Школа» запропонував нам і прислав безкоштовно сорок дві дитячі книги. Література чудова, не просто якісь видання, знаєте, по принципу «на тобі, о Боже». Там самі класні обкладинки, класні автори, дуже класні книги. Ну, береш в руки, просто отримуєш задоволення. Я дуже вдячна за те, що є такі меценати, яким це переймаються.
Якщо культура – це незламна фортеця нації, то книги – це маяки, що освітлюють шлях у майбутнє. Нехай книги стануть вашими вірними супутниками у повсякденному житті, джерелом натхнення і знань, адже читання – це найкраща інвестиція у себе.